Автомобільну комісію Volkswagen ID6 Crozz Pro, 85 батареєчка. Далі це 2021 рік, перша реєстрація, 2022 рік, один єдиний власник в Україні, там 28 оригінального пробігу, без будь-яких нюансів, в досить багатій комплектації, різноширокі колеса, 20 спереді ми бачимо розмір 235 50 R20, позаду 265 45 R20. Автомобіль сучасний, має всі для того опції, максимальне світло IQ LED, IQ.LIGHT, камера 360, адаптивний круїз, панорамний дах, камеру асистентів, асистенти в автомобіля присутні повністю всі. Такий темно-синій металік, сліпі зони в дзеркалах, вільний вхід на всіх дверях, автомобіль притонований, він йде семимісний. Можна сказати, що крім водія ніхто цим автомобілем і не користувався. Позаду клімат-контроль з підігрівами сидінь. Так от все виглядає. Так, тут сенсор на відкриття кришки багажника. Тут два крісла позаду. Там тільки гак з інструментів. І, в принципі, все. Ніхто цей автомобіль не використовував для якихось цілей. Просто для перевезення водія з точки А в точку Б. Досить гарна шумоізоляція, що я замітив. Досить класний сучасний вид. От бачимо, в рейлінгах є підсвітка, світяться пороги, світяться під передніми дверями така підсвітка на землю досить гарна. Все класно. Два сидіння передніх іде з електрорегулюванням, пам'яттю та масажами. Бачимо 28 490 пробіг.
От 64% залишилось, 236 км орієнтовно даний автомобіль проїде. Є head-up дисплей. Так, подивимось далі. Камера 360. Адаптивний круїз, який вмикається, вимикається. Досить класно, коли є утримання в смузі руху. Воно навіть показує, чи смуга йде суцільна, чи роздільна. Все досить сучасно, суперськи, швидко прогрівається, підігрівається кермо. Зараз зайдемо по клімату. Можна підігріти кермо, досить швидке йде розтаювання вітрового скла, підігріви всіх сидінь, панорамний дах, все відкривається на сенсорних кнопках, ніде вже механічних їх немає. От. Також попередження, дуже класна лінія, смужка, от бачимо, там світиться, коли якісь, наприклад, попереду запобігання зіткненню, червоним запалюється і так далі. Так що, кому цікавий варіант, дивіться ціну, опис всіх опцій під відео. Також ціна, автомобіль, можна сказати, новий, з досить великою ємкою батареєю, з великим запасом ходу. Хто шукає не дешеві електрички, а щось дорожче, можете розглядати сміливо цей варіант. Я впевнений, по комфорту, якості матеріалів, <clears throat> по всіх моментах вам він має дуже сподобатись. В принципі, і в цей бюджет щось аналогічне знайти тяжко, оскільки все дешевше це буде не того класу автомобіль, не тих матеріалів, не та якість, не та шумоізоляція, а щось краще там <clears throat> з таким самим пробігом, там, наприклад, 21-22 рік. Це вже буде автомобілі там e-tron, це зовсім буде інша ціна, це 5050, там 45, можливо, якийсь там економ-варіант, сама дешева комплектація, мінімальна батарейка. Тому запрошую, будете <clears throat> задоволені. Ну, як вам? Ще хочу продовжити розповісти свої враження від даного автомобіля. Що хочу сказати, що він насправді, зверніть увагу, має велику ємну батарею. Далі в нього дуже класна шумоізоляція, класна якість матеріалів, тактильність до матеріалів, дуже сучасні всякі там ефекти. І в свій бюджет я рахую, що в 30 тисяч 21 і 22 рік автомобілі з пробігом до 30 тисяч Тяжко знайти ціну, дивіться під описом, під відео. І ще швиденько покажу в вечірній час, як автомобіль виглядає, як все запалюється, світло. От, все як працює, все сенсорне. Включаємо світло, буде краща підсвітка. Дивимось сенсорні управління. Так, можна буквально проводити, і воно все працює. Адаптивний круїз, як я казав, асистент тримання в смузі руху, гарне звучання акустичне, хоч тут не професійна акустична система, але все рівно досить гарно, якісно автомобіль <clears throat> віддає звук. Далі, що ще тут є? Велика бездротова зарядка, підійде на будь-який телефон розмір, багато дрібниць, різних ніж, глибокий підлокітник. По асистентах, а ну зараз попробую так. Включимо. От ця лінія така в різних кольорах, камера, дивимось якість зображення, що вперед, назад, все досить гарно. От бачимо, які ефекти автомобіль відображає. Є підігрів, можна налаштовувати час, коли це все має відбуватись. Дивимось. Зараз натискуємо гальма, автомобіль запускається. Режим mode, режим руху, комфорт, зима, спорт, еко. Далі по асистентах дивимось. Адаптивний круїз контроль. Стоїть галочка, що запам'ятати дистанцію попередню. Front assist — запобігання зіткненню. Справа driver попередження водія, попередження про що водій втомлений, розпізнавання знаків, смуги, lane assist, тримає кермо, <clears throat> вібрує, не випускає, якщо не вмикати вказівник напрямку руху. Далі є сліпі зони, дивимось, світяться в дзеркалах. Наступне, що тут ще? І, в принципі, асистенти всі. По клімату дивимось, це такий більш смарт-клімат, який показує, ми перейдемо. Є очищення повітря в салоні, так, є іонізація повітря в салоні. Класична схема показує підігрів керма. Кермо дуже швидко прогрівається і дуже має таку Аж жарко аж пече в долоні. Далі клімат задній можна блокувати, щоб позаду не грались. Позаду теж є підігріви. Зараз переверну, отак от виглядає підігріви сидінь. По клімату все показав. Що ще хочу вам показати? От є плівочка на екрані, ще ніхто навіть не знімав. На такі жести от реагує. Переходимо сюди, звучання, в принципі, ніяких налаштувань таких немає. Еквалайзер, звичайно, по цих всіх речах. Apple CarPlay. По автомобілю, що ще показати. Пробіг 28 490. Тут показується, що сервіс. Далі споживання, автомобіль по світлу налаштування, коли що вмикається, які анімації при виході і так далі. Датчик тиску в колесах, дзеркала, щітки, коли вмикаються, ну, типу, коли дощ і так далі. Світло Dynamic Light Assist, в який час має вмикатись. Переходимо наступне. Easy Open – це коли жестом ноги ззаді, щоб відмикалась кришка багажника. Центральний замок. Також Easy Open на всіх дверях. Вікна, щоб відкривалися з ключа всі і так далі. По інтер'єру дивимося Head-Up Display. От вибирається інформація, можна його регулювати вверх-вниз. Повністю він має таку потрійну як 3D-ефект реальність, коли ти наїжджаєш на смуги руху, то воно в такому 3D-ефекті, ніби ти в окулярах в кінотеатрі, і перед тобою та смуга прям з'являється. Ну, досить ефектно і прикольно, чесно скажу, по-сучасному. Смарт режим – це оця підсвіточка, яка різними кольорами запалюється, попереджує тобі, сигналізує, щоб звернути твою увагу. В принципі, по автомобілю все. Я впевнений, що придбає автомобіль стан нового, без жодних сколів, подряпин, царапин. В автомобілі не користувались заднім рядом, з боку пасажирів, все видно, ніяких слідів взагалі, що хтось користувався сидіннями, немає. Так само і сидінням водія.
От, будете точно задоволені по керму, по нічому. Ви не скажете, що цей автомобіль. От, закриємо шторку, не видно, хтось їм користувався. Так що телефонуйте, будете задоволені.